Вітаю, час новин на нашому телеканалі, в студії Ольга Юровська. Про найважливіші події розповімо прямо зараз. Пункти незламності на Полтавщині розгортатимуть з першого жовтня з апаратної наради в обласній військовій адміністрації. Як не потрапити на гачок шахраїв, розповідали поліціянти і студенти на вулицях міста. Друга трансплантація серця у Полтаві. Загалом донорські органи врятували життя чотирьох людей. А тепер про це та інше докладніше. Із першого жовтня у громадах Полтавської області почнуть розгортати пункти незламності. Робитимуть це на базі визначених комунальних закладів, як і минулого року. Про це говорили сьогодні на засіданні апаратної наради в обласній військовій адміністрації. Більше розкаже Іванна Дімова.
З першого жовтня по всіх громадах Полтавщини мають відкрити пункти незламності. Про це під час апаратної наради повідомив директор департаменту з питань оборонної роботи, цивільного захисту та взаємодії з правоохоронними органами Полтавської обласної військової адміністрації Олександр Чалий. За його словами, область має бути повністю готова до можливих блекаутів.
В пунктах незламності повинні бути такі засоби. Перше – це засоби автономної генерації електроенергії, мережеві подовжувачі у кількості достатній до одночасної зарядки не менше п'ятдесяти мобільних пристроїв, запаси пально-мастильних матеріалів. Друге – це засоби освітлення. Третє – засоби автономного опалення. Четверте – технічні засоби доступу до інтернету, аптечки. Шосте – інформаційні та довідкові матеріали, засоби зв'язку, також в тому числі для виклику екстрених служб.
Обговорили під час апаратної наради і стан підготовки лікувально-профілактичних закладів Полтавщини до роботи в осінньо-зимовий період. Директор департаменту охорони здоров'я Полтавської О В А Віктор Лисак розповів, які типи опалення мають нині медичні установи.
вісімдесят два відсотки автономне теплопостачання мають, сімнадцять відсотків це централізоване, один відсоток альтернативне. І котельні, які використовують сьогодні види палива, сімдесят один відсоток це газове, двадцять відсотків тверде і дев'ять відсотків електропаливо.
Під'єднання котелень до альтернативних джерел живлення – пріоритетний напрям роботи кожної громади, зазначив начальник Полтавської обласної військової адміністрації Дмитро Лунін.
Дам доручення сьогодні щодо інвентаризації об'єктів критичної інфраструктури, в тому числі вода та теплопостачання, об'єктів медичної галузі і всіх інших, які відносяться до об'єктів критичної інфраструктури, щодо забезпечення альтернативними джерелами енергії та, відповідно, запасами палива на випадок блекаутів.
Також Дмитро Лунін звернувся до голів громад, аби відпрацювали на місцях алгоритм роботи у разі відключення світла і провели тематичні навчання.
Публікував дописи із закликами до розділу України та захоплення державної влади в одній із заборонених соціальних мереж. На Полтавщині С Б У повідомила про підозру тридцятитрирічному мешканцю Миргородського району у вчиненні злочинів проти основ національної безпеки. За словами речниці Служби безпеки України у Полтавській області Інни Усової, у своїх публікаціях він глорифікував Путіна та учасників так званої С В О.
Після проведення ряду експертиз слідчі С Б У повідомили фігуранту про підозру за трьома статтями Кримінального кодексу. Це частина друга статті сто дев'ятої дії, спрямовані на насильницьку зміну чи повалення конституційного ладу або захоплення державної влади. Частиною першої статті сто десятої посягання на територіальну цілісність і недоторканність України та частиною другої і третьої статті чотириста тридцять шостої з позначкою два виправдовування, визнання правомірної, заперечення збройної агресії Р Ф проти України, глорифікації її учасників. Наразі досудове слідство завершено, матеріали скеровано до суду. Фігуранту загрожує до восьми років позбавлення волі з конфіскацією майна.
На площі Слави у Подільському районі Полтави увечері одинадцятого вересня сталася пожежа. Горіла господарча споруда. Вогнем знищено тридцять квадратних метрів. Тим часом надзвичайники врятували два складські контейнери. Про це повідомив речник головного управління Д С Н С Полтавщини Віталій Шкаревський.
О дев'ятнадцятій тридцять два надійшло нам повідомлення про те, що на площі Слави, саме Подільському району міста Полтави, сталася пожежа поблизу ринка. О дев'ятнадцятій п'ятдесят першій пожежу було локалізовано. До ліквідації було задіяно у нас три відділення, а саме десять рятувальників, три одиниці техніки. Наразі причина пожежі з'ясовується.
І учора під Полтавою електропотяг смертельно травмував чоловіка. Повідомлення про це надійшло до поліції одинадцятого вересня близько двадцять другої години від чергового залізничної станції «Приміська», що неподалік села Божківське Новоселівської громади.
За попередньою інформацією, чоловік перебував на коліях під час руху потягу. На жаль, від отриманих тілесних ушкоджень він загинув на місці. Правоохоронці встановили особу загиблого, ним виявився п'ятдесятиоднорічний місцевий мешканець. За даним фактом, слідчим підрозділом поліції під процесуальним керівництвом Полтавської окружної прокуратури розпочато кримінальне провадження за частиною третьою статті двісті сімдесят шість Кримінального кодексу України, а саме за порушення правил безпеки руху або експлуатації залізничного транспорту, якщо вони спричинили загибель людей. Наразі слідчі встановлюють обставини події.
Сьогодні трьом навчальним закладам Полтавщини передали шкільні автобуси. Транспорт придбали за рахунок співфінансування з обласного і місцевих бюджетів, а також державної субвенції. Як виглядають нові автобуси, чим вони відрізняються від попередніх та в які громади вони поїхали, розкажуть наші кореспонденти.
Три навчальні заклади Полтавської області отримали нові шкільні автобуси. Транспорт придбали за рахунок співфінансування з обласного та місцевих бюджетів, а також державної субвенції. Від попередніх ці автобуси відрізняються більшою кількістю місць для пасажирів, розповів начальник Полтавської О В А Дмитро Лунін.
Ми повинні створювати в громадах потужні опорні заклади, а для того, щоб вони функціонували, повинні працювати підвіз дітей. Я дуже радий, що саме великі на тридцять сім місць ваші громади отримають автобуси, тому що це додаткові сім місць для, в кожному автобусі, і воно дуже важливо, тому що десь я знаю, що по маршрутам не вистачає двох місць, п'яти місць, десяти, а саме такі великі автобуси, вони нададуть змогу сучасно підвозити дітей і, відповідно, надавати той рівень послуг, який повинен бути в громадах.
Відтак, перший шкільний автобус передали на баланс Великобагачанської школи, другий – у Глобинський ліцей номер один, а третій – у Пирятинський ліцей номер шість.
Я сам дев'ять років колись ходив в сільську школу, я знаю, що таке взимку або під дощ, і це завжди було складно, але з іншого боку, це дітям іноді давало можливість не, не дійти до школи і прогуляти уроки. Тому в даному випадку вашим дітям вже не вийде прогуляти уроки. І я сподіваюся, що ці прекрасні чудові автобуси будуть завжди вчасно і якісно довозити дітей до навчальних закладів.
Перші три громади з двадцяти чотирьох, які вже отримали автобуси, Велика Багачка отримала другий. Звичайно, нам би хотілося цей процес пришвидшити, але все, ви розумієте, в умовах війни, завдяки допомозі з державного бюджету і зусиллям ваших місцевих громад, і завдяки обласній військовій адміністрації, потихеньку все ж таки ми парк шкільних автобусів оновлюємо. Тому діткам комфортного підвезення, щоб вони могли вчитися в школах, здобувати якісну освіту.
Усього за цей рік на школи Полтавщини заплановано передати тридцять три автобуси.
Рейтинги необхідні для того, щоб розвивалася якісна освіта. Так висловлюються про оцінку досягнень навчальних закладів експерти. Нагадаємо, рейтинг шкіл, складений за підсумками цьогорічного національного мультитесту, за даними порталу освіта крапка ю а, у нашому місті очолив Полтавський міський багатопрофільний ліцей номер один імені Котляревського. За ним іде науковий ліцей номер три, третє місце посіла загальноосвітня школа номер тридцять. Більше про це дивіться у нашому сюжеті.
Полтавський міський багатопрофільний ліцей номер один імені Котляревського на першому місці, науковий ліцей номер три на другому, загальноосвітня школа номер тридцять на третьому у рейтингу шкіл Полтави за підсумками національного мультипредметного тесту дві тисячі двадцять три. Його склав національний освітній ресурс «Освіта ю ей». Готуємо учнів до іспитів завчасно, ще з восьмого класу, діляться педагоги тридцятої школи, а результат – це спільна робота учнів, вчителів та батьків.
Ми в старших класах, десятий-одинадцятий клас, ми даємо додаткові години для підготовки до національного мультитесту, до зовнішнього незалежного оцінювання. Це обов'язково додаткові години математика, українська мова і література, історія, англійська мова. Тому і маємо таку результативність.
I'm great, thank you. How are you? I'm well. How are you, Denis?
Ми працювали, на жаль, дистанційно з одинадцятим класом, але працювали плідно, тому що давали їм завдання самостійні, індивідуальні. Вони мені приносили якісь завдання, обмінювалися. Разом з тим я переймала досвід і колег, своїх колег, учителів української мови із усієї України.
Потрібна єдність трьох аспектів. Перше – це вчитель, який мотивує, зацікавлює своїм предметом. Я викладаю історію, який не тільки зацікавлює, вимагає, бо без вимоги високих результатів не буде. Друге – це праця самих учнів. Якщо учень зацікавлений отримати, ну, будемо практично реальними, да, високий бал для того, щоб е, піти на бюджет, то це для нього дуже важливо. Ну і батьки, які обов'язково повинні надихати своїх дітей.
На думку директорки наукового ліцею номер три Ірини Гринь, друге місце в рейтингу вони посіли завдяки девізу школи «Формування щасливої дитини» та сучасним предметам.
Лише щаслива дитина може здобувати дійсно гарні знання. Я вам маю сказати, що е, не рейтинг для нас найголовніший. Для нас головне, щоб діти залюбки приходили в заклад, щоб діти залюбки брали участь в усіх можливих і неможливих наших наукових видах діяльності. У нас надзвичайно багато цікавих сучасних предметів, і медіаграмотність, і робототехніка.
До рейтингів закладів освіти можна ставитися по-різному, проте вони завжди стимулюють до розвитку, переконана ректорка Полтавського національного педагогічного університету імені Короленка Марина Гриньова.
Я думаю, що рейтинги необхідні для того, щоб розвивалася якісна освіта. Школи Полтави дуже сильно розвиваються зараз, і є конкуренція. І саме рейтинги дають можливість е, аналізувати е, прогалини в підготовці школярів. Коли ти порівнюєш сам з собою, е, от ти вважаєш, що ти успішний, то ти ніколи не будеш розвиватися. А коли ти порівнюєш себе з іншими людьми, ти намагаєшся працювати над собою і досягати більш високих результатів.
Загалом, за даними ресурсу Освіта крапка ю а, за результатами цьогорічного мультитесту Полтава посіла двадцять першу позицію з двадцяти двох обласних центрів.
Близько двох тисяч інформаційних листівок із матеріалами про найрозповсюдженіші схеми шахрайств роздали сьогодні студенти разом із кіберполіцейськими. Мета акції – розповісти полтавцям про небезпеку бути ошуканими і попередити про неї. Подробиці дивіться у сюжеті.
Розповсюджуємо ось такі от буклети з простими правилами поводження в інтернеті. Тут є інформація про те, як не стати жертвою шахраїв.
Близько двох тисяч листівок з розповсюдженими схемами шахрайств роздали у Полтаві працівники відділу протидії кіберзлочинам в Полтавській області разом із студентами.
Наші мами, так, бабусі, дідусі, вони є менш обізнаними в мережі інтернет, менш обізнаними користувачами інтернету. Так, вони просто не знають про саме існування таких схем, так, вони не знають можливості шахраїв, тому ми намагаємося всіляко їм пояснити це, адже першочергова обізнаність в існуванні таких схем, так, робить вас захищеними від впливу шахраїв.
Для того, щоб не потрапити на гачок, необхідно бути пильними і ретельно перевіряти всю інформацію, отримувати її лише з офіційних джерел. Такі поради давали студенти під час роздачі листівок.
Ми радимо людям, якщо вам, наприклад, зателефонували не з відомого номеру, не брати слухавку. Якщо ви вже взяли і вам там кажуть, наприклад, продиктуйте нам три цифри з карти, ні в якому разі не потрібно цього робити, кидайте слухавку. Якщо ви бачите, щось у вас на комп'ютері там відбувається, відкривається якесь віконце, негайно зателефонуйте у сто два, щоб повідомити про це поліцію або кіберполіцію.
Інспектор відділу протидії кіберзлочинам в Полтавській області Аміна Головня розповіла, таку акцію у Полтаві влаштовують вже вдруге.
У Полтаві провели другу трансплантацію серця. Складна операція проходила десятого вересня в обласній лікарні імені Скліфосовського. Як розповів головний лікар Григорій Оксак, донором став пацієнт, якого після дорожньо-транспортної пригоди доставили до лікарні у тяжкому стані. У двадцятирічного хлопця була кома другого ступеня. Лікарі в реанімації більше тижня боролися за його життя, але стан погіршився. Медики діагностували смерть головного мозку. Відтак родичі юнака прийняли рішення подарувати шанс на продовження життя чотирьом людям. Нове серце отримав двадцятип'ятирічний чоловік, зазначив Григорій Оксак.
В результаті Сумісної роботи з командою Інституту серця Міністерства охорони здоров'я України, командою спеціалістів обласної лікарні було виконана трансплантація серця пацієнту, який стояв в черзі в єдиний державний реєстрі пацієнтів, які потребують трансплантації. Печінки і нирки були перевезені в Інститут серця, і там виконана трансплантація ще трьом пацієнтам, двом кожному пересаджено нирки і третьому пересаджено печінки. Всі чотири ці пацієнти в задовільному стані, органи функціонують, пацієнти почуваються себе добре.
Це були головні події дня, якими їх побачили мої колеги. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті І Р Т П Л U A. А я з вами прощаюся. На сьогодні у мене все. До зустрічі на цьому ж каналі. Все обов'язково буде Україна.